Священну чудотворну ікону подарували гематологічному відділенню обласної лікарні.
Саме ця ікона допомагає онкохворим. І тому недармо ми сьогодні в гематологічному відділенні, де є велика доля хворих онкологічних, з вірою можна приступати, бо по вірі вашій буде вам, сказав Ісус Христос. Тому моліться.
У ці дні на Житомирщині проходить благодійна акція під назвою «В ім'я життя», ініційована обласним клубом ділових жінок. За їх фінансової підтримки було закуплено та привезено з Греції 7 священних ікон.
Ця акція розпочалась 10 років назад обласним клубом ділових жінок, в які входять різні жінки нашої області, їх понад 1000. Цією акцією ми переслідуємо надання допомоги різним верствам населення.
У гематологічному центрі перебувають одні з найважчих хворих. Сьогодні у відділенні 46 пацієнтів, 98% з них хворі на злоякісні захворювання крові та потребують тривалого та важкого лікування.
Те, що їм поможе з молитвою до Господа нашого, до Бога, допоможе в їх зціленні, полегшить їх страждання, дасть духовну підтримку їх рідним, їх близьким, і моїм колегам, моїм сестричкам, моїм лікарям, нашим санітарочкам, які тут теж працюють.